Слава Богу. Дуже радий вас всіх бачити. Хотів би з вами, знаєте, пороздумувати над такою темою, як важливо покладати свою надію на Бога. Знаєте, в ці нелегкі часи, які зараз над нами продовжують все більше і більше накопичуватися потрошечки, по чуть-чуть, як важливо покладати надію свою на Бога. Їхав назад, собі роздумав над такою історією, яку я побачив. Ми, знаєте, ми завжди определену кількість, все пораховано, ми туди веземо. У нас, ну, ну, лишнього нема нічого. І прийшло пару людей, ну, я звернув увагу на одну сім'ю. На одну сім'ю, знаєте, прийшла жіночка, в неї, ну, були, знаєте, такі проблеми з здоров'ям фізичні. І вона принесла виписки всі різні, ну, щоб їй, ну, повірили люди. І вона таки взяла з собою старшу доньку. І ті доньці постійно погано ставало, вона відключалася. Така блідна, знаєте. Ну, я не можу взяти, знаєте, віддати їй те, що вже було пораховане. Бо там багато людей були, не по, ну, знаєте, не, ну, ті, що ходити не можуть. Вони теж чекали. Якщо взяти сто два віддати, то їй не буде нічого. І знаєте, і просто я собі вирішив подивитися, бо є такий ряд людей, які притворяються, знаєте. Ну, лукавством хочу щось отримати. І це все ми робили, все дивилися, я стою з просвітером, розмовляю, але, знаєте, одним оком, ну, знаєте, так наблюдаю туди, погляди кидаю. І, знаєте, і не стало тої жіночки, я почав переживати, думаю, ну, десь пішла, я почав шукати, нема. Пішов, наготовив запасів. І дивлюся, вона появляється. Дитині стало погано, вона відвела її додому і вернулася. Знаєте, вона знала, що їй не хватить, вона це знала. Ну, знаєте, нею руководила не віра, нею руководила надія. Ну, а вдруг? Ну, а вдруг ти, хтось десь згубить талончик або ще щось, і от якраз мені буде. І знаєте, мене це так трошечки всередині закололо, що ця людина, вона, знаєте, мало того, що вона була біженка і туди приїхала в те поселення, де ми були, то в неї ще проблеми із здоров'ям, і це все. І до чого я веду? Що, знаєте, в народі говорять, що коли вже нічого нема, останнім вмирає це що? Це надія. Біблія говорить, що віра, надіжда і любов. Бог не говорить, що спочатку, знаєте, надія, Він говорить віра, це три рівня духовної зрілості взагалі, які вони поєднують майже все між собою. І дуже часто віра і надія, вони дуже сильно похожі. Ну це дуже два різних ступеня.
Я хотів би про один з них говорити, це про надію. Знаєте, коли вже віри буває не, ну, бракує взагалі, ми що робимо? Ми просто надіємося. Ми просто віддаємось Богу, віддаємо цю справу взагалі своє, знаєте, те, що ми бачимо, те, що у нас зараз є, ми просто покладаємо до Бога. Розглянь це. Подивись. Одного разу до Ісуса привели людину, це був батько, у нього син, мав дуже серйозні вади. Його то кидало, то піднімало, то вогонь, то воду. Знаєте, в нього було, був ряд віри. Він привів спочатку до апостолів цю дитину свою. Апостоли йому не могли йому нічим допомогти. Не їхній рівень був. Пізніше, знаєте, написано, що Ісус коли спускався, це Марка дев'ята глава, і коли привели його до нього, починається оце все, знаєте, показувати. Друг, написано, дух почав потрясати його. І він говорить з батьком, Ісус бесідує, запитує, з якого це віку, розпитується. Для чого він це робив, що розпитувався? Він міг зробити це сразу. Дуже часто, знаєте, як і Іона, він хоче бігти посеред, попереді Бога. Дуже часто людина, яка щось робить, вона хоче бігти, посеред, знаєте, спереді Бога. Не за ним, не з ним, но попереді. Даже людина, яка отримала щось від Бога, і вона знає, що вона має там бути, вона хоче бігти попереді Бога. Не за ним, не з ним, а попереді. Ну, ця історія Ісус нам показує, що, знаєте, є такі моменти, де спочатку треба говорити, взнавати, а потім робити. Для чого? Щоб ця маленька надія, яка була в ньому, щоб вона проросла в віру в нього, в Бога. Щоб не було, що Ісус зробить чудо, і ця людина просто піде додому, так і не спасеться. І дев'ята глава, двадцять другий віршик, кінець його. Но если что можешь, сжалься над нами и помоги нам. двадцать третий. Иисус сказал ему, если сколько мож, сколько-нибудь можешь веровать, все возможно верующему. И тотчас отрок, отец отрока воскликнул со слезами, верую, Господи, помоги моему неверию. Це про те, що ми говорили. Знаєте, останнє, що двигає нами, це надія. Надія. Надія, знаєте, в щось лучше. І дуже часто вона пізніше починає зароджуватися вірою.
Як важливо взагалі, коли в мене щось буде, чи хороше, чи погане, покладати це все на Бога. Знаєте, мені легко, знаєте, легко покладати, коли в мене все добре. Ну чого, коли до мене приходить якийсь день, я не запасаюся взагалі ні знаннями, нічим. Що дуже часто, давайте так собі подумаємо, що дуже часто, коли до людини якось підходить біда, і ми дивимося, вона розбивається. Чого? Вона була не готова. Коли в неї був час, коли в неї, знаєте, був час запастися, вона цей час просто так гаяла. Вона не запасалася. Того дуже часто людина розбивається. Знаєте, одного разу, коли Даніїла кинули в ям, в яму, там, де були льви. Ви пам'ятаєте взагалі царя цього? Я ніде в Біблії не читав, щоб цар якийсь жалосним голосом кричав, чи ти хоч живий? Він любив його. Він любив його, він знав, що він самий чесніший. Але він не міг нічого зробити, бо інколи в людей бувають руки зв'язані, люди так допоможуть зв'язати руки, знаєте, якимись історіями виданими, ну, повидумують, знаєте, ну так видумують, що навіть це брехня робить це правду якось так. І так йому бідному руки позв'язували, і він не міг, він його любив, реально він його любив. І з самого ранку, знаєте, він не їв, не пив, вечором ліг спати, і він не спав, написано, сон від, відійшов від нього. Він любив його. Дійсно, він його любив. І з самого ранку, знаєте, він нічого не робить, він біжить туди до ями. Що ним руководило? Якщо б він вірив, він би спав би мирно. Він знав, що Бог його захистить, правильно чи ні? Коли я знаю, що мене Бог захистить, це віра, я сплю мирно чи ні? Мирно. Коли мою дитину покладуть в лікарню, я знаю, що Бог змилосердиться, я сплю мирно чи ні? Мирно. Ну коли очі бачать, дуже часто починає спрацьовувати надія. І, і ним руководила надія. Він підбіг і написано, знаєте, тим жалосним голосом кричить: Даніїл, раб Бога живого, чи міг Бог зберегти тебе? Міг, царю, міг. Вовіки живи. Він написано, він аж зрадів. Знаєте, коли до людини приходять якісь випробування, особливо коли до близьких, і людина дивиться на ложу, і, і віра ну, десь пропадає, буває, знаєте. Що появляється? Надія появляється. Тоді молитва робиться гарячішою. Тоді якось небо робиться ближче, Бог мене більше чує. Якісь переживання народжуються. Чого це так? Бо спрацьовує надія до Бога. Всі покладання тоді я покладаю на нього. Знаєте, у нас в місті є один чоловік. І знаєте, коли його сина ранило, ми за нього молились, дуже часто я заявляв, ми молилися. І я просто зайшов до нього на роботу, І думав, як, як з ним почати говорити взагалі. Знаєте, ну, такі моменти, вони дуже щепетільні, треба дуже акуратненько. І просто почав говорити, що ми молимось, заявляємо, навіть почуємо, ми завжди молимось, каже. Він так, знаєте, зупиняє мене, перериває, так різко зупинив. Каже: Давід, я молюся вже скільки можу. Зранку молюся, іду молюся, сижу молюся, ввечері молюся. Людина, вона не ходить на собрання. Ну він молиться. Чого? Бо надію поклад... почав покладати на Бога. Він розуміє, що лікарі в деяких моментах вони не можуть допомогти багато чим. Може тільки допомогти Бог. Може тільки його сила допомогти. Лікар він може зашити або промити все, він більш нічого не зможе зробити. Він не зцілить рану. Це все робить Господь. Ну, коли надія, знаєте, людина покладає свою надію на нього, починає молитися, тоді це починає працювати. Тоді Господь починає дивитись на це серце сокрушене. І знаєте, ці моменти нам треба буде заповнити. Це для нас будуть уроки на все наше життя. Коли Господь вийде на нашу, знаєте, цю молитовну проблему, на це питання, нам треба це не впустити. Щоб коли прийдуть дні миру, дні спокою, щоб я не забув і не сказав, та мені повезло, та ви бачите, який я. Господь дуже сильно над цими словами буде пильнувати. Дуже сильно Він їх буде бачити. Ще, ще одна така історія, це взагалі про царя. Я б хотів би її зачитати. Знаєте, це Іона третя глава. І знаєте, написано, що це слово дійшло до царя, приговору його міста. Людина була дуже мудра. Він носив титул царя. Знаєте, він міг би Іону навіть стратити за ці слова. Ну, написано, що, знаєте, коли слово до нього дійшло, якась, знаєте, реакція, якась взаємодія в його серці произойшла, це як будто цей самарянин, знаєте. Написано, що він його просто побачив, його реакція пішла. Щось його тронуло, щось, знаєте, його сокрушило всередині. Що це зробило з ним? Виговору від Бога я почув. Я почув, що буде чекати мене. Ні, я ту людину, можливо, не знаю. І написано, що, знаєте, він знімає всю одежу свою. Повністю все знімає, вдіває на себе вретище. Яка його надія була взагалі? І взагалі, як це можна сказати так е, м'якше, яке виправдання його діям? Що ти робиш? І дивіться його слова. Третя глава з дев'ятого віршика. «Кто знает, может быть, еще Бог умилосердится и и, и отвратит от нас пылающий гнев свой, и мы не погибнем». І дивіться, що ним рухало? Надія. Ну, вдруг, вдруг Бог подивиться на те, що ми дійсно смирилися, на те, що дійсно ми зрозуміли це все, ми дійсно його почули, вдруг, може, він до нього це дойде, і він зрозуміє. Ми вже не такі, просто не такі. Просто подивись на моє серце. Не такі, я, я все зрозумів. Я все зрозумів. Дуже часто, знаєте, поговори з людьми, які були в аваріях. Дуже часто поговори з людьми, в яких була дуже сильна якась біда, потрясіння, яке резко, знаєте, прийшло. Знаєте, коли людина вилазить з обломків свого, знаєте, автомобіля, і коли ти з ним пізніше говориш, що ти зрозумів? Каже, я все поняв. Я все зрозумів сразу. Богу треба було сказати трошки голосніше до цієї людини, просто чуть-чуть голосніше. Коли я попав в аварію, я теж вийшов, я просто сидів мовчки. Ніхто не міг зрозуміти, що я спокійно сижу. І дивлюсь на мою машину, яку мені Бог дав. Ну це вже не машина. Я все зрозумів. Все зрозумів. Дуже часто багато людей, вони сразу розуміють. Но є такі люди, де інший ряд людей, де Господь хоче зародити в них більшу віру для служіння. Того Він, і, знаєте, випробування дає. Я був з тих ряду людей, що я все зрозумів. Я був з тих ряду. І оцей цар, він теж все зрозумів. Він теж це все зрозумів. Він зрозумів, що Господь дійсно намірений це зробити. Він навчився розрізняти, знаєте, з малого брати трошечки, знаєте, більше, вообще з нічтожного щось, знаєте, видушувати добре таке. І написано, десята глава, ой, десятий віршик. «И видел Бог дела их, что они обратились от злого пути своего. И, и пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что наведет на их, и не навел». Дуже часто Бог відміняє. Просто відміняє. Він просто бачить, знаєте, серця людей, він просто це відміняє. Є ряд людей, це вже другий ряд людей. Ми поговорили тільки що про тих людей, які мають це все зрозуміти. Но є ряд людей, які Господь готовить, знаєте, і шліфує до свого служіння. Це інший ряд людей. Ці люди можуть бути з дитинства віруючими. Ці люди можуть лучше, знаєте, кожного з нас знати Біблію, навіть маніпулювати нею. Там чуть-чуть прогнув, там чуть-чуть підбавив, там заняв, знаєте. Ну то ж Бог на небі, я тута. І Господь посилає їм випробування. Такі випробування, де вже віра, вона починає переростати в надію. Дуже часто Господь починає цих людей випробовувати їхніми дітьми. Устоїш ли ти в своєму упованні?
Коли будуть розрушені твої основання, на що ти покладеш свою надію? Коли прийде мій або твій день? І дуже часто ці люди, вони починають дуже сильно молитись до Бога. І Господь з ними, знаєте, в біді Він їх проводить. Для того, щоб людина винесла урок. Нема більшого імені під сонцем, ніж Бог. Хай це останеться в нашій пам'яті. Господь свою славу Він нікому не віддасть. Неважливо, як ви або я служу. Запомніть, це слава Богу. Ім'я Боже, воно саме більше над всіма. Дуже часто, знаєте, коли в нас приходять якісь благословіння, ми починаємо собі це приписувати. І тоді Господь вимушений до нас так говорити, що це моє, я тобі це дав. Я хочу, щоб ти це зрозумів. Бо я готовлю тебе до чогось більшого в твоєму житті. І ти маєш зрозуміти, що ти є мій, знаєте, син або донька. І ти маєш мені в цю всю славу віддавати. Знаєте, Давид в двадцять четвертому псалмі говорить дуже серйозні слова. двадцять четвертий псалом, четвертий віршик. «Укажи мне, Господи, пути Твои, и научи меня стезям Твоим. Направь меня на истину Твою, и научи меня, ибо Ты Бог спасения моего, на Тебя надеюсь всякий день». Як ви думаєте, Давид це зрозумів, коли він був в домі батька свого? Чи коли в нього були випробування в його житті? Давіда помазали царем дуже молодим за всю історію. Пізніше, вже після нього, був ще один цар дуже малий. Ну в той момент він був самий молодіший помазанець Божий. Ну в його життя приходять випробування. Людина не хоче смиритися з його помазанням. Людина починає його ганяти, по, знаєте, по лісам, по горам, по піщерам. Господь не казав Саулу, гони мого раба Давіда. Це його був вибір. Ну Давід, він навчився розрізняти це. Дуже сильно він навчився. Навіть коли до нього підійшли слуги його, кажуть, тобі Бог сказав про цей день. Каже, ми можемо умертвити його. Дуже часто люди можуть навіть підбавити чуть більше. Господь йому сказав, знаєте, що придасть раба в руки його. Він не сказав, щоб ти вбив його. Він сказав, що придасть в руки раба. І знаєте, солдати вирішили добавити. От про цей день, от давай ми вб'ємо його. Но Давид не такий. Це був, це був муж по Божому серцю. Він знав, що він його не ставив. Він знав, що, знаєте, він ним не руководить, руководить всім Бог. А я всього лиш маленький, як він каже, я блоха. Маленька овечка з твого стада, чого ти ганяєшся за мною?
І Давид говорить, каже, «Укажи мне, Господи, пути Твои, направь меня, научи меня, ибо Ты Бог спасения моего, бо я надеюсь на Тебя всякий день». Він це пережив в пустелі. Господь вчив його. Вчив його, дуже сильно вчив його. Бо, знаєте, Господь готовив його до чогось більшого. Би б Давид, знаєте, можливо, получив би це все сразу, я не знаю. Можливо, було б трошечки все по-іншому. Можливо, він, знаєте, відвернувся від Бога, я цього не знаю. Но я просто бачу, що він був вибраний Богом, і Господь вчив його надіятись на нього і не відступати від нього. Це ця категорія людей, це друга, де Господь учить. Інколи, знаєте, ми не можемо зрозуміти, чого буває людям, да? Вроді би живе нормально, чого якісь дуже сильні випробування. Чого дуже сильно, ти, знаєте, ця людина приходить, вона просто плаче. Додому приходить і плаче, вона хоче завжди додому. Чого? Бо там є її подушка, там є її кімната, де вона молиться до Бога. Їй важко. Господь таких людей готує до чогось більшого. Не треба роптати, не треба сваритися, не треба нічого робити. Прийде день Божий. Ісая записав в сороковій главі тридцять перший віршик. Це про тих людей, які не чекають про те, що вони моляться, про дуже велику Божу силу, про його руководство. Він записав такі слова. сорокова глава, тридцять перший віршик. «А надеющие на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не станут, пойдут и не утомлятся». Люди, які надіються на Бога, рано чи пізно, вони зрозуміють, що ці випробування на благо їм буде. Що в цих випробуваннях Господь був ближчий до них, чим в простий день. Він був з ними, він їх, знаєте, підтішав, зародилися якісь відносини, розмова з Богом. Візьміть, навіть себе вспомніть, коли, знаєте, коли якісь були в мене випробування або вас, ти приходиш, і якось Бог тебе сразу чує, правда? Якось, знаєте, він сразу тобі на ум дає якусь відповідь, ти сразу починаєш думати, пізніше плакати, казати, Боже, прости, ну не так подумав. А коли все нормально, ти приходиш, буває, день молишся, два молишся, і Господь не дає відповіді. Бо в той момент, коли все добре, Господь дивиться, буду ли я хранити Божі заповіді? Буду ли я з Богом? Буду я йому вірний взагалі?
Дуже багато людей, до яких ми їздимо, в них більш нічого нема, крім надії на Бога. Одного разу ми просто з пресвітером поговорили, я не знаю, як це сказати, ну просто собі так подумали, давайте на тиждень просто прекратимо взагалі це все робити. Просто служіння молитви. І знаєте, мене саме більше здивувало, що є люди, які Господь дійсно торкнувся серцем. Зал не був пустий. Та як до того був наповнений, так і до того наповнений. Інколи, знаєте, ми робимо, хочемо сразу, щоб Господь зробив. Сразу вже. Но Господь не так робить. Господь одних, як ми говорили, такими методами, других такими. Якщо, знаєте, людина, вона на словах вірила в Бога, і прийшов важкий день, Господь пошле людину, яка просто зробить добрий поступок, або просто помолиться. І в цієї людини вложується надія на Бога. Пізніше ця надія починає рости в віру. З віри ця людина хоче відносин більших з Богом. І я подивився це відео, пізніше я приїхав, і багато хто людей хоче, знаєте, щось з Богом мати. Вони навіть не знають, як це робити. Одна людина, я ж засміявся, каже, що мені треба розписати все, що я наробила, чи що? Чи може якесь відео, признання, ще щось? Кажу, ні, просто помолитися, посповідатися наодинці, якщо це ваші. Все так просто, каже. Все просто так просто. Просто стати, сказати, Боже, вибач мене, я більш так не буду. А якщо я маю щось, піти до брата і в кімнаті посповідати. А мені не таке говорили. А я пройшла Афган, а я пройшла там, я не знала. Люди не знають. Багато хто не знає. Но наша задача в цей час служити Богу. І Господь, де нас захоче, там і використає. Притчі, наостанок Господь мені і вам дає пораду. Третя глава, п'ятий віршик. «Надейся на Господа всем сердцем твоим, и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои». Хай допоможе Господь, де б ми не були, пізнавати чисто Його. Якщо навіть Господь щось допустить, Він є Бог. Він лучше бачить. Його, знаєте, погляди лучше, ніж мої. Можливо, знаєте, можливо, Господь до чогось мене готує. Якщо навіть брат мене щось злословить за спиною або сестра, хай це робить. Господь повелів йому. Господь допустив, щоб так робили. Нам треба просто вистояти мовчки. Прийде день Господній, і Господь покаже мені, де я був неправий, навчить мене, дасть мені, знаєте, більшу силу.
Може, через мене якусь роботу зробить, я не знаю. Я не знаю, знаєте, кожного з нас долі. Но я знаю, людина, яка надіється на Бога, вона буде перед Богом вічно стояти. Людина, яка, знаєте, собі нічого не приписує, а приписує Богу, Господь таку людину буде навіть в деяких моментах і хвалитися. Ми це бачимо Іова. Господь ним хвалився. Ми бачимо Даніїла, як, як людина, знаєте, язичник його любив. Чого любив? Бо він був чесний. Даже люди, які, знаєте, хотіли проти нього заговор, каже, ми нічого в ньому не знайдемо, крім закона Бога його. В ньому ми його знайдемо, ми його там злапаємо. А так він чесний. Де не подивись, чесний. Де не подивись, чесний. Де ти знайдеш його? Да ти ніде не знайдеш. І написано, що зранку вранці він кричить, Бог, якому ти служиш, міг тебе зберегти? Міг, царю. Хай йому буде слава по віки вічні. Амінь.